Маріуполь хоче перетворитися на фортецю. На трасах ставлять захисні тетраедри. Місто оточують ровами. Місцева влада обіцяє захищатися всіма силами.
Таким образом, Мариуполь – это крепость. И в данной ситуации мы четко отрабатываем вместе с военными эти вопросы. Мы сегодня обсуждали также и перспективу по добровольцам. Много желающих жителей нашего города непосредственно участвовать в обороне нашего города.
Бійці батальйону «Азов» другий день поспіль проводять тактичні тренування для маріупольців, що хочуть зі зброєю в руках захищати свій дім від російських окупантів. Відпрацьовують стрільби та дії в складі підрозділу. Росіяни змогли зайняти Єленівку поблизу Донецька, натомість Донецький аеропорт продовжують утримувати сили АТО. Луганський же аеропорт після відходу українських бійців повністю зруйнований. Щоб не дати російській авіації використовувати його для перекидання додаткових сил, бійці зруйнували злітно-посадкову смугу. Українські сили залишили позиції в районі Лутугіного. Росіяни ж продовжують обстріли українських населених пунктів.
Не припиняються обстріли терористами населених пунктів. З використанням реактивної артилерії бойовики постійно обстрілюють передмістя Луганська, селище Ювілейне, Катеринівка, Весела Гора Слов'яно-Сербського району та Петрівка у Станично-Луганському районі. Два останні одночасно обстрілюються з території Російської Федерації. У Алчевську Луганської області бойовиками з важкої артилерії обстріляно проспект Леніна. Інформація щодо постраждалих уточнюється.
Гуманітарному лиху в підконтрольних терористам і росіянам містах намагаються зарадити українські військові.
Большая вот часть людей находится без продуктов, без медикаментов. То есть наши военнослужащие, когда выходят, скажем, на территорию Горловки, они помимо боеприпасов, личного оружия, снаряжения, приносят медикаменты, еду элементарную, воду питьевую.
Тим часом у Слов'янську бійці загону «Київ-один» виявили замінований склад боєприпасів у недобудованій багатоповерхівці. Бійці гадають, ракети сюди терористи доставили нещодавно. Також зазначили, що зброя ця російського виробництва.
За минулу добу сили АТО знищили одну установку Б М двадцять один «Град», дві машини заряджання та близько п'ятдесяти бойовиків.
Ер Ен Бе О підтвердила інформацію про вихід ще одної групи українських військових з полону. Цього разу це дев'ять вояків у званні від рядового до полковника. Олександр Аргат, П'ятий канал.